Так, у нас трошки помінялось наповнення лоту. LED світильники декоративні, 146 гривень одна штучка. Лоті буде скільки? 16 штук, 2350 лот. Значить, ось таких високих у нас буде в лоті 5. Один червоний. Я зараз покажу, як він світиться класно. Значить, там є батарейки у комплекті. Ось таке тут світло. Такі ялиночки, він навіть не червоний, такого ніжного розового кольору. Так, уже я запутала. <laughs> Так. Як воно так швидко запуталося? <laughs> Значить, да.
Наче стиральна.
<laughs> Значить, шкарпетки в стиральній машинці. Значить, такого рожевого кольору буде один. Зелених у нас буде три. Ось так зелені світяться. Так, зробимо, щоб не заплутати. Отак. Ось так світяться зелені. Їх висота цих світильничків високих 19,5 см і 9 в діаметрі. І один ось такий класний білий з таким, наче як морозним напиленням. І тут такий ліс. Дивіться, яка красота. Значить, він один буде у нас. 5 світильничків високих і 9 ось таких на висотою 15 см. Це будуть ось...
11. 11 таких, не 9.
То чого? 9... А, 11 штук, так, 11 штук, висота 15 см, в діаметрі 9. Ось такий буде чорний, ну, він такий, може, темно-сірий. Не, він не чорний, це якийсь, наче як темно-сірий. Ось такі олені з мама, тато і дитина. І ось такого плану олені. І що у нас тут ще буде? Значить, такі я вам показала, як він світиться. Вони всі такі в золотих або в срібних тонах. Ось такий срібний буде ще олень. Ось такого плану такий чорний, тільки тут інший малюночок. Ось це чорний, це срібний такий. Тато, ось такий тато з дитиною, тато з мамою з дитиною, з такого плану. Ось це такий буде світильничок. І ще що, і ось це ось цей. Значить, тут їх буде 4 види таких маленьких, низьких, на 8 LED лампочок, і 11 штук на 8 LED лампочок, 4 види. І 5 штучок, 3 види на висотою 19 см, тут 10 LED лампочок. Значить, 146 гривень, 16 штук буде в лоті, лот коштує 2350, замовляйте в менеджерів.